Сьогодні ми приймаємо делегацію з міста Звягель. Вчора було підписано меморандум про співпрацю. Ми надіємось на добре партнерство з ними.
Ми перебуваємо в шикарному місті у Калуші великою делегацією. Зі мною ще 10 представників різних галузей. Ми підписали меморандум про співпрацю. Ми гуляли вулицями міста. До речі, хочу сказати, що нас вразило в вашій громаді надзвичайно чисто, затишно. Ви величезні молодці. Ну, по-перше, працює команда міського голови, заступників, секретаря міської ради. Ну, це просто унікальні люди. Вони професійні, вони творчі, вони креативні. Вони, ви знаєте, коли вони розказують про свою громаду, про історію міста, про якусь галузь, у них просто горять очі. Це дійсно професійні, творчі і розумні люди. Тому Калушу повезло з командою міського голови і, власне, з паном Андрієм, з міським головою. Ми вражені тим, що в місті створено своє комунальне підприємство, яке вирощує квіти. Ми там сьогодні були, і це не просто, вони там в підвазонники вже цілі композиції поформували. Такі молодці, це робиться з такою любов'ю. Ще що вразило, що ну, такий, знаєте, цикл завершений, зрізають гілки, їх тут в щепу переробляють і опалюють їми теплиці. Молодці, це говорить про те, що дбають про енергоефективність, дбають про енергоресурси громади. Ми об'їздили, мабуть, усі заклади спортивні. Бачили, як секретар міської ради пан Віктор опікується спортом, і пані Надія, заступниця міського голови. Ви молодці, керівництво, громада, що вкладаєте кошти і розвиваєте спорт. Ми вражені вашою лікарнею, кількістю пакетів НСЗУ, тим, що робляться складні травматологічні операції, кардіологічні. Вражені людьми, які просто з захопленням розказують про свою громаду. Вражені тим, що у вас дійсно гарні, активна громадськість. Ми були в реабілітаційному центрі 450. Ну, це просто професійні люди, які співпрацюють з усіма керівниками підприємств, співпрацюють з громадськістю, з іноземними грантодавцями і змогли створити такий прекрасний центр, де будуть реабілітувати військових. Ми вражені вашим ветеранським простором і тою громадською організацією, яка опікується і надає допомогу ветеранам. Ми теж є громадою ветеранів, тому що ми військове місто, так було у нас спокон віку.
У нас шість бойових військових частин розташовані. Велика кількість людей сьогодні служать, захищають Україну. І для нас це той неоціненний досвід, який ми будемо використовувати. Надзвичайно дякую за те, що прийняли нас, за те, що надихнули нас на нові звершення. І бажаю керівництву громади і усій громаді розвитку, процвітання, креативу. Бажаю людям бути добрими, разом генерувати нові цікаві ідеї і разом йти до перемоги.
Надіємося, що ми зможемо відвідати наше місто тепер побратим Звягель і також подивитися на так, як працює їхня структура, всі структурні підрозділи. Мені здається, що наші гості залишились задоволеними відвіданням нашої громади.